Цікаві думки в душі. Випуск шостий. Нам кажуть, що все, що є в інтернеті, зберігається назавжди. Але коли нам потрібно знайти те саме порно багаторічної давнини, його раптом ніде немає. Ви ніколи не побачите багато 80-річних людей з ожирінням. 100% всіх прогнозів про кінець світу виявилися помилковими. Люди, які отримують зарплату, працюють безкоштовно один день кожного високосного року. Кілометр за хвилину звучить набагато швидше, ніж 60 кілометрів на годину. В інтернеті чоловіки отримують небажані повідомлення від фальшивих жінок, яких вони хотіли б бачити справжніми, а жінки отримують небажані повідомлення від справжніх чоловіків, яких вони хотіли б бачити фальшивими. Ми очікуємо, що електромобілі матимуть успіх у суспільстві, де люди намагаються прожити день з 13% заряду свого мобільного телефону. Підвищення заробітної плати керівників виправдовується важливістю прийняття успішних рішень, але коли вони приймають невдалі рішення, їхню зарплату не зменшують, а просто звільняють працівників. Мільярдери повинні відчувати себе геймерами, які закінчили свої відкриті світи з максимальними характеристиками. Будь-яка вогнепальна зброя – це витончений спосіб кидати каміння один в одного. Всі люди – ідіоти, і тільки розумні люди готові це визнати. Людська цивілізація пройшла довгий шлях до того моменту, коли її існування можна завершити одним натиском кнопки. Існує велика ймовірність того, що хтось і десь використовував вас як приклад того, ким вони не хочуть бути. Через сотні років, ймовірно, з'являться інтернет-археологи. Плавання – це намагання не потонути заради розваги. Адам і Єва були першими людьми, які не прочитали умови та положення Apple. Покращуйте своє здоров'я, перебуваючи в приміщенні, в якому навмисно важко існувати. Саме так працює сауна. Затори – це місце, де деякі люди ставлять все своє життя на те, щоб прибути на кілька секунд швидше до місця призначення. Паніка може вбити вас у більшості випадків, хоча це природний інстинкт, який допомагає вам вижити. Кожен тату-майстер повинен знати, як перетворити портрет колишньої дівчини на щось інше.